В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Одного разу взяв Ісус 12 і почав їм говорити, що має з ним статися. І Він їм розказав про те, що Він піде в Єрусалим, буде виданий первосвященникам, його засудять на смерть і видадуть його поганам. Чи буде мати Ісус прийняття в цьому випадку від священників, поган? Чи його приймуть вони? Дружньо нагодують? Тобто буде мати неприйняття. І Ісус їм це каже, що його не будуть сприймати. Тобто того, якого люблять, який зробив багато чуд, за яким йдуть тисячі людей, щоб і поїсти, і мати ці зцілення, є категорія людей, які його не будуть приймати. <clears throat> Давайте подумаємо, чи ми завжди хочемо сприйняття, щоб нас приймали. Коли ми не хочемо, щоб нас приймали? Чи є випадки, коли ми не хочемо, коли ми на самоті, ми не хочемо, щоб нас приймали, чи ми не хочемо, щоб нас турбували?
Турбували.
О, тобто, насправді, я тепер просто мудрий приїхав після тренінгу з Києва, розумієте? І за 4 дня зробили такий висновок всі ми в машині, що кожна людина хоче цього сприйняття у всіх сферах. Будучи на якійсь професії, будучи на посаді, людина завжди хоче цього сприйняття. Чи воно тотожне визнанню, то гра слів. Суть така, що людина хоче бути бажана, потрібна, тому щось робить в селі, в області, в країні, хоче чимось прилучитися, бути важливою. Немає значення, але тут Ісуса не будуть сприймати. Це мало би настрашити наших героїв сьогоднішнього Євангелія Якова і Івана. Сини Зеведея підходять до нього і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо». І він відповів: що хочете, щоб зробив вам? Дай нам, ті йому каже, що ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Давайте трошечки глибше роздумаємо, чому людина хоче сприйняття. Ну, дайте якийсь приклад, ви самі, що хтось когось сприймає і їм добре.
Подружжя хай буде. Банально. Та як банально робляться більшість конфліктів. Хтось не сприймає позицію чи дії іншого і показує свою позицію несприйняття цього. Чи словами, чи хлопанням дверей. І, відповідно, в такий спосіб людина відгороджується. Коли люди відгороджені, і та бачить, що та хлопнула дверима, закрила двері, і, відповідно, вона мене не сприймає. Одне одному сказали то, що найбільше болить. Так? Тобто, я хочу, щоб ти мене сприймав, ти мене не сприймаєш, все, покарання. Я від тебе відрікаюсь. Що в такому стані? Чи вони обмінюються любов'ю, чи вони одного одного чимось обдаровують, носять сніданки комусь в ліжко, та? Ні. Тобто нема цього сприйняття. Давайте, хай буде ваш приклад, любимий наш мер міста. Він хоче мати сприйняття. Відповідно, щось робить, щоб мати це почуття. Я не можу його судити, не знаю його вчинків, тільки чув про нього <clears throat> нічого доброго. <laughs> Ну, що чув, то кажу, я не знаю, я гість в цьому селі, я не виходець звідти. Отже, людина деколи може мати владу, когось критикувати. Я говорю про нас, що ми можемо критикувати мера, бо ми чуємося вищими, хочемо бодай оправдатися, чутися такими, чого деколи влада критикує когось, чи хтось з влади критикує тих ніби нижчих, щоб підняти свою думку про себе і мати оце задоволення сприйняття свого штучного, тобто, що я є хтось, я є великий перець. Ось, давайте вам розкажу анекдот про двох перців. Хочете анекдот сьогодні? Це така байка з іншого заїзду. Летить собі вовк і ворона в літаку. Летять, летять собі, і каже ворона: слухай, вовк, а давай покажемо себе якихось таких перців. Щось такого, покажемо себе. А вовк каже: давай. Стюарт, сюди. А стюарт ведмідь такий, кремезний, потужний, прийшов. Та й каже, а ворона каже: давай я перша. Ведмідь, я хочу водички, принеси мені водички. Ну, ведмідь прийшов, приніс водички, та бере так воду і так хлюпсь йому в лице ведмедів. З нього все тече, по вухах тече. Каже, я хотіла Кока-Коли.
Ну тоді цей, не знаю, там приніс чи що, вовк каже, тепер моя черга. Стюарт, мені, будь ласка, гарячого чаю. Ну, ведмідь приносить гарячий чай. Вовк бере той чай, йому так в лице, фух! Каже, я хотів молока. Ну і, звісно, ведмідь цього терпіти довго вже не міг після гарячого чаю. Бере оцих двох наших героїв, перці, і викидає з літака. Летять вони, летять.
Хтось летить, а хтось падає.
Та вони обоє летять. Підлітає ворона до вовка. Вовк, а ти літати вмієш? Вовк каже, ні. Ну то чого ти себе щось показував? Мораль цієї історії було, як ти літати не вмієш, то сиди тихо. Ну, воно не смішно, бо ми знаємо, що вовк, мабуть, розіб'ється, ворона просто розправить крила і полетить.
Тільки ворони високо не літають.
Ворони високо не літають. Ну, це байка вигадана біблістом, напевно, щоб нам біблістику розказувало в контексті Святого Письма, він нам це пояснив. Так пробуджував, скажімо, нашу свідомість такими жартами. Там ще є різні байки, може, ще колись буде час. Отже, людина деколи показує себе великого якогось перця, щоб мати штучне відчуття, що вона є важлива, прийнята, доцінена, поважна людина і тому подібне. Відповідно, такі люди, які є поважні, які мають владу, багатство, що вони мають? Відчуття, що вони будуть забезпечені, їхні діти, їхні правники на віки вічні будуть мати якісь ресурси. Тобто людина чого дбає за ресурси? Ну, щоб всі інші позаду неї, і вона сама мала що їсти, мала якесь добро. Я так думаю, не знаю. Це моя здогадка, таке емпатичне здогадування, припущення, що Яків і Іван, почувши, що їхнього лідера видадуть на смерть Ісуса, природньо мав трошечка страх, що буде з ними далі. Хлопці лишили все, лишили сім'ї і бродять по світі з вчителем. Відповідно, якась трошечка непевність. Вони не відкладають грошей, не працюють на якихось роботах, де буде пенсія. І щось захотіли мати почуття, що вони будуть в такому привілейованому стані, природньо, сьогодні не будемо їх судити, бо природньо хочуть бути визнаними і кажуть, дай нам, що вони нам сказали Ісусові?
Сидіти.
Щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе в твоїй славі. Позиція праворуч і ліворуч – це є позиція приближених осіб, а це точно в першу чергу погодованих.
Стабільно.
Ну, Ісус їм пояснює, не знаєте, чого просите, чи можете пити чашу, яку я п'ю. Вони кажуть, що можемо. Ісус сказав, питимете, але за місця давати моїм отцем. В одному із перекладів тут просто пише, що не моє давати, а кому приготовано. Наступний епізод. Почули про те десятеро і обурились на Якова і Івана. Чому вони обурилися на Якова і Івана?
А що ті будуть сидіти, а ми що?
Ну, то що ті перевищили себе.
О, ті, що захотіли. От дивіться, я не ображаюся на Якова і Івана, що я не буду сидіти праворуч, ліворуч. Ну мені якось того не би туди попасти. Але вони почулися більш в гіршій становищі, що ті хочуть мати позицію більш прийнятих апостолів, зліва, справа, а ми тоді менш прийняті. Тобто ще якась градація. І тому ще й обурилися на них. Виявляється, за прийнятість треба боротися. Ну, вони собі думають світським мисленням, не кажуть, що за це треба боротися. Ви знаєте, що ті, і Ісус каже, тоді Ісус прикликав їх і сказав їм, ви знаєте, що ті, які уважають князями народів, верховодять над ними і їхні вельможі їх утискають. Чому вельможі утискають менших?
Бо в них влади більше.
Щоб чутися перцями, правильно. І цей духовний закон Ісус пояснює, що так в всьому світі. Один мусиш притиснути, показати, що ти кращий, що у тебе золота медаль, що у тебе кубок, і тоді ти чуєшся отаким, і точно з тобою будуть хотіти мати справу. З невдахами не хочуть мати справу, ну, бо вони нижчого рівня. Не так воно хай буде між вами, каже Ісус. Але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, нехай буде рабом усіх. Слуга і раб що робить? Служить. І насправді, коли ти служиш комусь, ти щось даєш. Ти показуєш, що ти його сприймаєш. Навіть якщо раб штучно вибраний, скажімо, чи заляканий, щоб робити свою роботу, ну принаймні він робить це за якісь, чи чомусь, але він це робить. Може не робити. Кожен раб має вибір, він може втікнути від свого господаря. Які наслідки буде мати, це вже друге питання, але навіть раб свідомо вибирає, де йому бути, чи взагалі не бути. Тому коли служить хтось, раб, він то ніби не має вибору, але з другої сторони, він прийняв свою волю щось робити до якогось етапу.
Ні, раб не має вибору.
Ну, мені так здається. Ну добре, раб може елементарно, якщо не втікнути, то бодай покінчити життя самогубством, в теорії. Ну, але має страх за життя, тому це робить.
Ну, ми так само називаємося рабами Божими через те, що ми показуємо, що ми підпорядковуємо свою волю, чи якщо в негативному значенні є рабовласники, то вони через страх там, вбити, страх, що там щось буде, вони затримують рабів. Ясно, що раби не хочуть там працювати, але принаймні вони упокорилися. Чи під гнітом батога, але вони все одно схилили свою голову і служать в чомусь. Нас часто в церкві називають раби Божі, тому що ми свою волю підпорядковуємо Богові, і в такий спосіб ми маємо таке горде звання рабів Божих, через те, що ми вирішили підпорядковуватися Божому управлінню і йому служити. Можна гратися словами, в який історичний час означало рабство, не рабство, бо був період, наприклад, рабовласництва, і слово «раб» означало, суто негативний, тобто зневолена людина – це все одно, що в тюрмі. Я думаю, в інші часи раби мали якісь трошки більш позитивне, як слуги, чи, скажімо, найняті працівники, які зробили контракт, не має значення. Йдеться, що так чи інакше, нехай так не буде між вами, бо хтось хоче з вас бути першим, хай буде рабом усіх або слугою всім. Я собі так подумав, що коли ти служиш комусь, ти кажеш, що я тебе приймаю, і я готовий тебе обдаровувати чимось, що я маю. Тобто, якщо ходить по кафе офіціант, він служить, він дає, через нього дає дари столова там чи кухня, але він показує свою повагу. Тому наш ведмідь не міг відреагувати перше на ворону, може нічого не мав права казати, бо в нього якась посадова інструкція. Він просто зробив якийсь вчинок. Тобто він не може, він є служить, він є стюард. І так само ти, коли служиш, ти маєш віддавати, віддавати. Є взаємно такі відносини, де одне одному віддають. Це також нормально, але суть, що Бог хоче нам сказати, якщо ти хочеш мати оце мислення, тобі треба почати служити, тобто віддавати. Ну і зразу каже Ісус приклад, бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, але щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Ця мораль сьогоднішнього Євангелія показує нам, відкриває нам ще раз оцю правду, що кожен хоче з нас бути прийнятий, кожен щось може робити, щоб шукати визнання, значимості, щоб мати якусь впевненість, що він буде прийнятий. Чому наша молодь, підлітки, які до церкви ходять, ходять вечорами в цих гуртах своїх однодумців? Бо вони їх розуміють і точно приймають. І точно, якщо буде якісь тарапати, можливо, то покладуть своє плече опори і заступляться один за одного. Якогось розуміння інші особи, які живуть на світі, такого не дають. Однолітки більше розуміють одне одного. І там буде, мене більше зрозуміють, приймуть.
Чому робляться два геї чи дві лесбіянки? Чому вони повстають? Бо є зв'язок між ними, він в когось розуміє, знайшов розуміючу людину. Всі, хто в протилежній статі, вони всі одинакові. Це конкретна історія, навіть є певні свідчення, що дочка має подругу, тому що сказала, що чоловіки всі одинакові, десь там хтось зранив її з чоловічої статі. І вона сказала, що всі чоловіки одинакові, тому знайшла собі подругу зі своєї статі. Знову ж таки, почула прийняття. Там не йдеться вже за статевість чи ще щось, тому я на цьому не наголошую, йдеться, що є хтось, хто зрозумів тебе. Тому коли ти чуєш розуміння від когось, ти хочеш йому служити, той, хто чує розуміння від тебе, хоче тобі служити. Є взаємообмін любові, так як це є в подружжі, як Бог це покликав. Тому нехай Бог, хочу побажати, щоб Бог нам нагадував, що ми хочемо цього сприйняття, хочемо бути важливими, хочемо бути прийнятими. Я думаю, для того, щоб теж мати цю так само певність, що ми будемо забезпеченими, нагодованими, і щоб найбільше ми мали оце відчуття від Бога. Не від людей. Люди допомагають цьому, звичайно. І люди нам потрібні, щоб ми їм служили, щоб ми вчилися так само служити. Але найважливіше, щоб ми мали сприйняття від Бога. Тому наші герої сьогоднішньої Євангелія дуже хотіли мати цю позицію в Царстві Небесному і захотіли бути так близько біля Бога, бо вони пізнали, що Він є найкращий для них. Він є тим давачем, Він є тим годувальником, Він є тим другом, Він той, хто не образить, той, хто пригорне, той, хто дає, той, хто дає цю радість, дає силу, дає опіку. Напевно, він опікувався тими апостолами Ісус в якійсь мірі, та? І вони йому довірилися, що він буде ними опікуватися, він це робив, бо вони не пішли від нього. Тобто вони захотіли мати цю опіку як найкращу від свого Бога. І захотіли бути так під ручками Бога, так, знаєте, як собачка деколи так любить бути, чи котик біля нас, хто там має. Ось, і в такий спосіб жити. Дякую тобі, Господь, що ти нас любиш, що ти нас пригортаєш, показуєш нам свою любов, показуєш то, що ти нас завжди приймаєш. Якщо є якісь гріхи в нас, то очищається, допомагай нам очищатися через сповідь, через покаяння, через постанову поправи, і щоб ми далі були прийнятими. Щоб ми були тими такими дітьми, які дійсно би тішили і показували цю позицію приймання. А ти будеш нас обдаровувати. Твоя природа, Боже, є для того, щоб нас обдаровувати, нас облагороджувати, нас годувати. І, відповідно, в такий спосіб ти нас ведеш. Амінь.
Наостанок щось захотів таку історію сьогодні вночі придумав. Нам деколи важко зрозуміти, як це може бути прийняття в Бога, що Бог може всіх приймати. Бо ми звикли, що якщо є хтось один і любить когось одного, відповідно, це найбільше відносини. Я зараз не можу це пояснити, але на прикладі, давайте собачатка поясню. От є собачка, і є, наприклад, три хазяєва вдома. До кого собачка буде тягнутися? Хто кормить, правильно, тобто хто годує. Тобто вона чує, що мене приймають, я тут собача бажане, бо мене годують. І цим годуванням вони виражають мою, дбають про мене. Ще так само собачка може тягнутися до того, хто гладить, чухає, чухає і тому подібне. Ну і в нас є такий в хаті зрадник. Джек. Я про сім'ю не розказую, я просто про тих менших в сім'ї. Я собі подумав, чому ми називаємо його зрадником? Ну, бо він спить біля одних хазяїв, спить там. І потім в певний момент вибирає іншого хазяїва в іншому кінці хати. Ось. І коли оце є позиція, я тебе вже не сприймаю, я тобі не буду давати своє тепло в ліжко, і щоб ти мене чухав, я йду чухатись до іншої особи. І ми хочемо сказати зрадник. Це, звичайно, в жартівливому сенсі цього слова. Але саме коли людина, особа доросла, перестає показувати, що я від тебе не сприймаю, цим ми хочемо сказати образитись на неї, тому ставимо клеймо, що ти зрадник. Отже, ти не хочеш вже нашої любові, ти пішов за чимось іншим, до іншої особи. Це так воно, скажімо, може, приклад, хай буде такий примітивний, але десь показує наше бажання не то, щоб бути прийнятим, а бачити того, хто показує свою прийнятість. Як сказав отець Роман, така дуже думка, яку я вже кілька разів повторюю, чому ми заводимо тваринок, хто слухав ту проповідь? Бо ти приходиш до хати і тебе зустрічають з хвостиком, чекають. Я рада, що ти прийшов чи прийшла. Та така рада, що просто. Я готовий скакати на кінець, де вже тебе чекав півдня. Що людина чує? Вау, мене чекали. Отже, він мене, воно мене, вибачте, воно мене приймає, воно мені раде. Я чуюся потрібно, бодай от на тому рівні. А як хочеться нам деколи це від людини почути, як приємно нам це чути від людини. Тому я не суджу сьогоднішніх наших героїв, цих апостолів, які захотіли мати це гарантоване почуття прийнятості, це природньо для людини. Тільки не ставаймо на позицію інших 10 апостолів, які обіжаються, що їм менше достанеться. Насправді, у Бога стільки, такі великі обійми, стільки є ласки і добра, що Він готовий не то, що всіх нас тут в церкві, Він готовий весь світ обнімати, приймати, годувати і робити, щоб ми були щасливими.
Тому майте певність, що Бог себе стримувати довго не буде, Він в вічності всіх нас обійме. Головне, що ми туди попали, так? І буде нас обнімати, гладити, чухати, годувати, благодаті. Ну, все, що ви схочете, все буде Бог нам робити, тому що Він нас любить, а ми Його приймаємо як Його діти. Слава Ісусу Христу!